Часто ми списуємо своє нездужання на різку зміну погоди. Насправді ж, куди більш істотний вплив на наш організм спричиняють спалахи на сонці, тобто магнітні бурі. Вони тривають, як правило, 2-3 дні, але їх пік триває близько доби, і саме в цей час ми відчуваємо дискомфорт. Головний біль, підвищення або різке зниження тиску, біль в суглобах, дратівливість. В останній місяць літа буде кілька магнітних бур та магнітних коливань. Незначні магнітні коливання очікуються 5, 10, 19, 25 та 27 серпня. Магнітні бурі прогнозують 4, 8, 26 та 30 серпня. Ось кілька порад для тих, на кого впливають магнітні бурі. Намагайтеся в дні магнітних бур уникати підвищених фізичних навантажень. Не плануйте далекі поїздки і відрядження. Якщо вам не вдалося перенести зустріч на більш сприятливий день, запасіться заспокійливим засобом. Не слід з'ясовувати стосунки, брати участь у сварках та вживати алкогольні напої. Вважається, що лише 10% людства по-справжньому страждає від надмірної сонячної активності, а інші 90%, ознайомившись з прогнозом магнітних бур на найближчий період, придумують собі симптоми і вірять в них. Чи так це насправді, вирішувати і перевіряти вам.